Дуйка, Ветродуйка. радіатор з вентилятором, як тільки не називають звичайний фонкол. Друзі, це прилад, який працює таким чином. Тут внутрі стоїть теплообмінник, по якому гуляє теплоносій. От з цієї сторони тут є труби, от є подача теплоносія води, от є обратка. Є вентилятор, який видує повітря, основно забирає з приміщення. Через теплообмінник нагріває його чи охолоджує, і вот в таких великих приміщеннях дуже гарно використовувати от такий прилад. В рахунок великої потужності можна такими приладами обігрівати в такі от величезні бокси. І в чому перевага таких приладів, що якщо у вас в системі стоїть тепловий насос, а не твердотоп, газ або електрика, яка надає тільки тепло, от у нас на об'єкті стоять повітря, вода, теплові насоси, то в літній період ми туди будемо подавати холодний теплоносій, і оці бокси охолоджувати, щоб працівникам. Працювалась комфортно тому, друзі. Кому цікава тема теплових насосів, систем вентиляції, кондиціонування на базі теплових насосів по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. Вам всім тепла або холоду. Слава українцям!